Продуктивність, ефективність та надійність. Це посівний зерновий комплекс від Vaderstad Spirit шістсот C. Чому? Зараз розповім. Spirit шістсот C – це посівний комплекс з робочою шириною шість метрів та можливістю висіву насіння та добрив на міжряддя сто двадцять п'ять міліметрів. З бункером п'ять тисяч літрів з можливістю налаштування бункера п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на сорок або лише висів насіння. Спереду встановлено два ряди індивідуально закріплених дисків діаметром сорок п'ять сантиметрів для ефективного обробітку ґрунту. Після дисків ми маємо ущільнюючий каток, який, е, встановлено шаховим розміщенням для зменшення тягового зусилля. І ззаду ми маємо сорок вісім дводискових сошників для висіву насіння, які дозуються за допомогою двох електромоторів Phoenix три, завдяки чому ми маємо можливість відключення половини машини. Система датчиків Vaderstad Seed Eye – це унікальна система підрахунку та моніторингу насіння. З такою системою аграрії можуть легко налаштувати норму висіву кількості насіння на квадратний метр без необхідності попереднього калібрування. Spirit шістсот C – це надійне рішення для вашого господарства. Звертайтесь в Agrosolar.